Друзі, всім добрий день, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Ну що, у нас початок нового місяця, і по традиції давайте запишемо нове відео в категорії інвестиції в криптовалюту для новачків. Нагадаю, це спеціально зроблена категорія для тих людей, хто планує почати свій шлях у криптоіндустрії, але не знає, з чого саме розпочати, де б зробити перші кроки, щоб не наробити помилок і так далі. Тому я на своєму прикладі показую, як то кажуть, в живому ефірі, як це все можна робити. Багато часу це не займає. Ви можете, звичайно, скористатися моїми рекомендаціями або здійснити вибір в ту чи іншу монету на свій смак. Отож, поїхали. Починав я зі ста доларів орієнтовно в кінці літа, після чого осінню підняв свій депозит до ста п'ятдесяти доларів і це вже починаючи з нового року підняв депозит до двохсот доларів. Чому така диспропорція, можете запитати, як так, ти з літа почав, тебе тільки шістсот, грубо шістсот доларів на рахунку, а все тому, що деколи не є, ну, не, я ж теж не кожного місяця маю змогу проінвестувати ту чи іншу суму. Є можливість — інвестую, нема можливості — місяць пропускаю. Ну і знову ж таки, я не купую тоді, коли ринок росте. Я купую тільки тоді, коли ринок на корекції. І чим більша корекція відбувається на крипторинку, тим більшу суму я інвестую. Але не в сторону зменшення. Мені простіше місяць пропустити, ніж купити умовну крипту на хаях. Так? Таким чином, я стараюся здійснювати покупки тоді, коли всі навпаки з ринку втікають. Так як я в цій сфері працюю вже шістнадцять років, я прекрасно розумію, що купувати треба тільки на падіннях. Не можна купувати на хаях, тому що, як правило, це все діло рано чи пізно скотиться вниз, що і в нас зараз відбулося. Тому давайте вернемося до портфелю, покажу, яка в мене зараз тут ситуація, і розкажу, що я хочу тут змінити. Отож, на даний момент ви бачите, що інвестую я в п'ять монет. Біткоін, ефір, що логічно, так як це є топ, топові монети на криптоіндустрії. Далі в мене йде монета Mantle. Mantle, нагадаю, це нативна монета криптобіржі Bybit. Після чого B N B – це нативна монета криптобіржі Binance, плюс це теж так само, як і Ethereum, блокчейн монета, так і O K B – це є монета нативна криптобіржі O K X. І сьогодні я хочу додати шосту монету, називається вона Solana. Solana – це теж є блокчейн, це по суті альтернатива і конкурент ефіру та Binance Coin. Тобто це теж є блокчейн, на якому теж розробники можуть будувати ті чи інші програми і так далі, і все в тому дусі, коротше кажучи, добавляю. І плюс друга причина, чому додаю, тому що як мінімум Solana коштувала триста двадцять доларів, зараз коштує там в районі ста п'ятнадцяти доларів, і, на мою думку, це непоганий час для того, щоб інвестувати в таку класну монету з такою величезною знижкою. Тому погнали. Так, переходимо на криптобіржу O K X, заходимо в розділ м, спотової торгівлі, шукаємо монету O K B. Спот O K B, так, тільки мені треба не за U S D C, а за ю ес ді ти Spot. А тут є тепер така штука. В мене є така, така, м, перформер, називаємо його так, це сама монета о ка бі. Вона мені, по суті, принесла а, найбільший дохід з, зі всіх, тобто з шістдесяти п'яти доларів сорок п'ять доларів принесла монета о ка бі. А чому вона так принесла? Тому що я в неї проінвестував найбільше, я проінвестував двісті двадцять доларів. А як бачите, всі інші монети там сто тридцять п'ять і всі решта, а, скажімо так, набагато менше. Тобто в мене є певний дисбаланс у портфелі. І зараз я це все діло буду виправляти. А виправляти буду це наступним чином. Я трішки менше буду купувати монети о ка бі, тобто якщо би я, наприклад, зараз взяв а, п'ять монет, ну, до речі, е, біткоін я зараз не інвестую, тому що в мене середня ціна покупки шістдесят тисяч доларів, і я не бачу ніякого сенсу купувати біток, а коли, м, він знаходиться значно, значно вище, суттєво вище, аж по, по факту на сорок відсотків від моєї середньої точки входу. Тому в нього я точно інвестувати зараз не буду, а відповідно більше зверну свою увагу в інвестицію в ефір, так як він в мене найбільше, є найбільшій просадці. І це логічно. І плюс я додаю ще одну монету, якої взагалі нема в портфелі, тому треба робити певний баланс. Тому давайте зробимо наступним чином. В о ка бі, пам'ятаємо, в нас є двісті доларів. Так, в о ка бі я проінвестую тридцять доларів. В мене ще лишиться сімдесят баксів. Так, заходжу в розділ Маркет і просто по маркету на тридцять доларів купую монети. Купив. Далі шукаємо Solana. Solana в мене взагалі ще немає, з розряду зовсім. А, тут, до речі, треба буде теж дивитися технічну картину. Як бачите, в нас постійно піки повишались, тобто ось наш пік, ось пік, після чого пішло повишення і зараз повишення. Там же я дивився по графіку, є дивергенція, і тут є така дуже, дуже некрасива картина, яка називається, а, м, є рівень, зараз я вам його продемонструю. Так, рівень знаходиться на відмітці ста десяти доларів, і якщо монета проб'є цей рівень, є досить такий великий, скажімо так, шанс отримати досить суттєву корекцію. Ця корекція у нас може становити аж навіть до відміток сімдесяти трьох доларів. Тому поки що я би, може би, й купив Solana, як то кажуть, чуть ли не на сто баксів, але я не хочу ризикувати, я її по маркету купую на п'ятдесят доларів. Таким чином, в мене буде приблизно нуль, а, та, десь нуль чотири монети Solana. Так, все, я її купив, та нуль сорок дві монети Solana, Solana, і тепер, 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 так, треба звідси відняти мінус п'ятдесят баксів, в мене лишається сто двадцять доларів, і на цих сто двадцять доларів мені потрібно купити, а, три актива. Давайте ми подивимося, яка в нас пропорція. А бі ен бі у нас проінвестовано сто тридцять п'ять доларів, в Mantle вісімдесят шість доларів і в ефірі сімдесят шість доларів. І пам'ятаємо, що ефір у нас самий менший по дохідності. Лишається у нас сто двадцять доларів. Я думаю, що розумно буде виділити п'ятдесят доларів на ефір і по тридцять п'ять доларів в Mantle та бі ен бі, що в принципі зараз і зробимо. Шукаємо і ті ейч, спот.
Так, купуємо одразу на п'ятдесят доларів ефір. Такс. І в нас лишається по тридцять п'ять доларів в B N B. Спот тридцять п'ять купити. І у нас лишається M N T-шка. M N T-шка у нас торгується на даний момент, я її, по крайній мірі, купую на криптобіржі Bybit. На мою думку, простіше її купити саме там. І тут я просто теж вношу вартість ордера тридцять п'ять доларів. Все. Так, тільки не лімітний, а ринковий. За вартістю тридцять п'ять баксів. Все, здійснив всі свої покупочки, щоб не затягувати ефірний час, я це все внесу. І таким чином ви в наступному місяці зможете побачити, як змінюється динаміка і як я ребалансую свій портфель. І, до речі, до речі, до речі, нагадаю, що я використовую досить цікаву стратегію торгівлі. Я не тільки купую на споту, але я ще себе страхую а, різного роду маржинальними угодами. Давайте зараз вам покажу, як це виглядає. А, ну, давайте, по крайній мірі, відкриємо B N B. Або те, що в нас найбільше просіло, це ефір E T H, спот. І тут є така кнопочка, яка називається маржа. Як бачите, в мене теж спрацьовували певні лімітні ордера, які, скажімо так, мені дають можливість отримати екстра дохід. Так, зараз ця угода є в певному мінусі, але чим більше буде просідати ціна, тим більше я буду закуповувати самої монети. Так як в мене кількість монет зростає пропорційно, тому що щомісяця я фактично за ті самі кошти викуповую більше монет, відповідно, я маю можливість маржинальною торгівлею теж собі збільшувати свою дохідність. Якщо, коротко кажучи, на хлопський розум, в мене зараз є доступно нуль кома нуль вісім монети. Як бачите, я вже на нуль, ну, грубо дві, нуль нуль дві монети, тобто на дві соті монети ефіра я вже зайшов в угоду по ціні дві сто. Якщо ціна виросте, наприклад, відросте назад до три тисячі сто, зі всієї цієї двіжухи я зароблю нуль цілих нуль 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 п'ять тисячних ефірчика, що в грошовому еквіваленті в нас буде дорівнювати копійки, але погодьтесь, воно зараз виглядає копійками. Так, п'ять, це виходить всього-навсього п'ятнадцять доларів. Ну, знову ж таки, копійки копійками, але цих п'ятнадцять доларів відносно портфеля це є там два-три відсотки і так далі. Це теж є непогано, погодьтесь. Но тут ідея в наступному. Чим більше буде просідати ціна, тим більше я буду закуповувати активи. І парадокс в тому, що я для цього не використовую жодних грошей. Я просто ризикую вже на ті монети, які я вже і так проінвестував кошти. Тобто, таким чином, я суму своєї інвестиції збільшую за рахунок того, що я вже раніше купив той чи інший актив. Таким чином, чим більше ціна буде просідати, все рівно точка ліквідації в мене, ну, скажімо так, дорівнює близько нуля, тому що я використовую крос-маржу і саме у ефірі. Таким чином, навіть якби відбулися ось такі от різкі рухи вниз, нічого страшного не відбудеться з моїм основним депозитом, а мається на увазі той, який в мене в тезері, в біткоїнах і так далі. А буде, ну, назвемо це в лапках, страдати тільки мій депозит у безпосередньо у монеті ефір. Тобто працюю майже без ризиків. Тому що ефір я готовий викуповувати, навіть якщо він буде коштувати по п'ятдесят чи по сто доларів, хоча я мало в це вірю.
Тому ось така історія. Тому переходимо до Solana і покажу, що я хочу зробити на Solana. Пам'ятаємо, в мене вже є придбано нуль сорок дві монети. Я переходжу в розділ маржа. А знову ж таки малюю оцю таку картину, так, це розширення Fibonacci. Якщо ціна піде нижче, ніж за сто десять доларів, то, скоріш за все, ми отримуємо далі похід вниз. Так, тому ми це можемо прибрати. Ми бачимо, що в нас ціна може дивитися прям суттєво-суттєво нижче. Ми беремо від самої нижньої точки, від дев'яти доларів, так як і були в нас на корекції, якщо не помиляюся, літом. І відповідно бачимо, що наступний рівень Fibonacci це є нуль сімдесят вісім зона, що дорівнює сімдесяти доларам за монету Solana. Тому я що роблю? Я переходжу в розділ маржа, вибираю маржу крос і безпосередньо у Соланах і виставляю плече третє, не хочу зайвий раз ризикувати. І відповідно ставлю лімітний ордер за ціною сімдесят один долар. Я куплю відповідно Solana. Наскільки? На, ну давайте хоча б на двадцять п'ять відсотків від того, що в мене вже є придбано. Так як я а, планую Solana тільки накопичувати, ай, давайте так, щоб менше ризикувати, візьмемо так двадцять п'ять відсотків. Так як я планую далі Solana накопичувати, відповідно в мене, бачите, потенційна. А, так, десь тут має бути кнопочка точка ліквідації. Давайте ми зараз її, перше ми поставимо лімітний ордер, зараз вам покажу. Так, і десь тут має бути ось така штука. Ізольована у Solana, кредитне плече, у нас крос. Так, ціна входу сімдесят один долар, сума Solana, скільки ми там поставили з вами? А, так, нуль тридцять один з половиною, нуль крапка тридцять, тридцять один з половиною. А, так, ціна ліквідації, точніше, крос, Solana, ціна входу сімдесят один, сума нуль кома тридцять один п'ятдесят і вільна маржа у нас є ще нуль тридцять одна монетка. Розрахувати. Таким чином, у нас ціна ліквідації наступить тільки тоді, коли ціна за Solana досягне тридцяти шести з половиною доларів. Ну, давайте будемо реалістами. Якщо ціна Solana дійде до тридцяти шести з половиною доларів, я точно знайду ще кошти для того, щоб придбати цієї монети, докинути собі в маржу і таким чином, по-перше, і так, кожного місяця я буду купувати її на значно більшу суму, ніж основного портфелю, і в мене точно будуть кошти для того, щоб долити свою позицію. І якщо ми просто навіть з вами візьмемо, просто для прикладу, take profit, наприклад, там, ну давайте сто п'ятдесят доларів, так, плюс-мінус. Таким чином, в мене а, мій тейк буде становити плюс нуль шістнадцять Solana. Тобто, якщо ми візьмемо нуль шістнадцять Solana, при ціні сто п'ятдесят доларів множимо на нуль шістнадцять, мій дохід буде становити плюс двадцять чотири долари і так за ті кошти, які я вже попередньо проінвестував. А нагадаю, я попередньо проінвестував в Solana п'ятдесят баксів, тобто я фактично отримую плюс сорок, ну, десь сорок сім — сорок шість відсотків чистого доходу, що, як на, як на мою думку, є досить непогана стратегія по збільшенню свого капіталу. Тому, друзі, ось така не, не дуже складна стратегія. Якщо вам з маржою складно, то можете просто використовувати режим спотової покупки, так як я це і демонструю в основному на а, своїх відео.
Отож, друзі, дякую вам всім за увагу. Надіюсь, відео подібного характеру вам будуть корисні. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть їх під, в коментарях під даним відео, або пишіть мені в мій телеграм-канал Life Capital. Всім дякую за увагу, мирного неба над головою, до зустрічі, па-па!